Питання, от, питання от хворобам, по хворобам, оце цікаво. От бачиш, вже може бути прояв гельмінтоспоріозу на кукурудзі. Це сьогодні біч. І сьогодні питання внесення чи не внесення фунгіцидів, це питання досить актуальне. Тому що більшість аграріїв абсолютно не планують фунгіцид на кукурудзі. Просто не планують. Ну а навіщо? Коли раніше це не робили, але наскільки зараз клімат змінився і хвороби вони починають домінувати в тих місцях, де ніколи вони, ну тобто розвиватися, де ніколи їх не було. І на мою думку, що захист кукурудзи фунгіцидами якісними на от іменно найближчі ці роки він буде досить актуальним. Про це зараз піде й мова. Буде корисно і цікаво.